Привіт! Це ми, Марина та Діма. Сьогодні ми розкажемо вам про мрію переїзду в Іспанію, частина перша. Та наш шок під час та після.
Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Почнемо з того, що тривалий час ми жили у Польщі. І всі меблі, речі потрібно було перевести між країнами, щось продати, щось відправити. Спочатку якась частина їхала з України, далі багато чого було придбано вже у Польщі. Ми розглядали різні варіанти, як відправити своє добро. Із варіантів, що нам пропонували, було нова пошта сто п'ятдесят злотих за посилку тридцять кілограмів або доставка бусом від тисячі євро. Ми обрали варіант нової пошти, так як зберігання наших посилок буде безкоштовним по Європі до тридцяти днів. Пройшло, напевно, більше двох тижнів збору речей, відтягування їх на відділення. Спина відривалася у всіх. Нам допомагали друзі, але ми ушатали ще на цьому етапі. Тут ми щасливо рушаємо в Іспанію на машині, думаючи, що ми виграли джекпот цим рішенням.
Ага, ага, ага.
А попереду майже три тисячі кілометрів за кермом і різних історій на шляху. Тож, якщо ви також плануєте свій переїзд, обов'язково слідкуйте далі. Це буде вам корисно. Попереду вас чекають історії про мафію, крадіжки та багато чого іншого.